Так.
На, оцю теж тримаю.
Ми привезли нашому Васі, дорогому, з Коровійської школи діти, те, що ви приготували для нього, от ми все це передаємо йому. Він це все буде читати, він буде дякувати вам. І ті люди, які будуть з ним це їсти, вам будуть за це дякувати. Вас.
Гарно дякую школі, учителям, дітям, усім, усім, усім.
От вам передаємо ще нашим воякам, дітки, то, що ви там робили, писали, вони це
Гарно дякуємо, дітки, вам за підтримку, за все. Це все для вас, заради вас. Все буде добре, все буде Україна вільна і незалежна.
Милий захиснику, дякуємо тобі за те, що ти захищаєш нашу країну. Я хоч не знаю, як тебе звати, але тобі дуже сильно вдячний. Я вдячна тобі за все, за чисте небо, за дах над головою, за те, що ми можемо ходити до школи. І за це, що граюся, вітаю тебе з Великоднем. Маргарита Юришинець, 4 клас. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Дякуємо дітям. Дякуємо.
Юришнець Андріана.
Великдень. Спасибі, що ви забезпечуєте безпеку. Дякую вам, ми молимося за вас. Ви для нас самий сильний ангел-охоронець від Мигалатюк Вікторії, 4 клас. Дякую, Мигалатюк Вікторії. Слава Україні!
Тебе, любий захиснику.
Так само. Анна Голунга.
Вітаю тобі, любий захиснику. Ми тобі дуже дякуємо. Наші захисники, ми вас любимо, ми вам бажаємо сили, щастя, здоров'я нашій Україні. Я тебе дуже люблю, мій захисник. Я вам бажаю успіху від Анни Голонги.
Бачите, і ці всі добринеці для вас.
Дітям нашим, які збирали нам ці подарунки. Дорогий солдат, мені слів подяки вам та хочу привітати. Вітаю вас з великим святом, бажаю щастя і добра, бажаю сили і перемоги, щоб міцною була душа, щоб сили були побороти всіх тих, хто не бажає нам добра. Не знаєш ти мене, солдатику, не знаю я тебе.
Захищати нашу рідну домівку, і незважаючи на всі можливості. Дякую велике.
Тимур.
Це з нею нам теж пасу.
Дякую, дорогий. Солдате, дякую тобі за все. І ще я дякую тобі за те, що захищаєш мене і мою сім'ю. А також хочу тебе привітати з Пасхою. Хоч я тебе не знаю, але я тобі дуже вдячний. І ми дякуємо Тимуру та всім дітям, які збирали нам цю чудову гуманітарку. Дякую, дякую, дякую.